Які паранормальні явища ви бачили? І всім приємного перегляду. Отже, сходи на моє горище 3 дні пахли спаленим волоссям. Це було вкрай дивно, бо запах був тільки в цьому місці, а будинок у мене старий і протяглий. На четвертий день я повернулася з роботи трохи до півночі і щойно зайшла у двері, відчула, ніби хто стоїть у мене за плечем і дихає в шию. Це відчуття було настільки сильним, що я відкрила аптечку, щоб дзеркало було притиснуте до стіни. Також я приймала душ із відкритою шторкою, бо мені просто необхідно було бачити всю кімнату. Після душу я трохи заспокоїлась, аж поки не проходила повз кімнату своєї 4-річної доньки. Двері були зачинені, але я почула, як вона щось говорить уві сні, а потім пролунав гучний гуркіт. Я повільно відчинила двері і побачила, що вона спить поверх ковдри, а купа м'яких ігрушок, без яких вона заснути не могла, була розкидана по всій кімнаті. Я вімкнула приглушене світло, оглянула кімнату та перевірила її дихання. Все здавалося нормальним, тож я пішла спати. Наступного ранку я запитала її, чи їй снився поганий сон. Я: тобі наснилося щось страшне? Вона: так, там був чоловік без рук із соусом на обличчі, і він увесь час сміявся з мене. Я сказала йому піти, але він не пішов. А потім зі стіни вилізла рука, жбурнула мене в стелю, і я гепнулася назад у ліжко та заснула. Я: соус на обличчі? Вона: так, червоний, як для спагетті. Я виріс у справді моторошному будинку, тож мене дуже складно налякати чимось паранормальним. Я бачив різне, чув різне, що завгодно. Злякати можна, але по-справжньому налякати навряд. Ось єдиний випадок, коли мені справді стало страшно. Я жив у квартирному комплексі приблизно 11 років тому, і крім величезних вовчих павуків, нічого моторошного не бачив і не чув. Аж поки старий чоловік, який жив напроти мене, не влаштував вечірку на вихідних, під час якої його брат помер. Алкогольне отруєння. Його тіло пролежало там понад 12 годин, бо всі думали, що він просто відсипається. Після його смерті я інколи чув дивні звуки, але нічого надзвичайного. Аж однієї ночі я лежав у ліжку з малою дочкою, чекаючи, поки вона засне, і раптом щось закрило світло, що падало в кімнату з ванної. Я різко підняв голову з подушки, подивився на двері і побачив чорну масу, яка за формою нагадувала людську фігуру. Мене всього пронизало поколюванням, і я заплющив очі на мить, бо не знав, що це – реальний незнайомець, який вліз до квартири, чи щось інше. Коли я знову розплющив очі, ця річ зникла, тож я швидко схопився, взяв рушницю та пару набоїв і кинувся навздогін. Єдині двері до квартири були зачинені на обидва замки, ланцюжок теж залишився на місці, вікна були закриті та замкнені. Я перевірив усі шафи, заглянув під ліжка – нічого. Після того я ще раз чув дивні звуки, але більше нічого не бачив. Через кілька місяців, коли закінчилася оренда, я переїхав. Ця історія трапилася приблизно 15 років тому, коли помер мій дід. У моїй культурі померлих кремують і проводять складні обряди. Тіло несуть люди, повторюючи ім'я індуїстського бога Рами, після того як його обмили, одягли та нанесли на нього ритуальні кольори. Я ніколи не був дуже близьким із дідом, ледь пам'ятаю, що у нас були якісь розмови, але батьки казали, що в дитинстві я часто з ним спілкувався. В якомусь разі, коли він помер, я майже нічого про нього не знав, окрім того, що він був патріархом сім'ї і всі його поважали.
Мені було не більше 10 років, і я мав залишитися у тітки, але, будучи хитрим, я непомітно пішов слідом за матір'ю, коли вона вирушила до будинку діда, навіть не підозрюючи, що я кілька кроків позаду. Почалася церемонія, було багато плачу, а потім четверо людей, серед яких мій батько, дядьки та ще хтось, кого я вже не пам'ятаю, підняли тіло та конструкцію з бамбука та дерева. Вони співали під час процесії, і ніхто не помітив, що я йду за ними. Коли ми дійшли до кладовища, я стояв осторонь, було багато плачу і мені стало нудно. Вже майже смеркало, і я сів на якусь платформу. Згодом я дізнався, що це був меморіал для померлих, десь у цей момент я заснув. Минуло кілька годин, і коли я прокинувся, навколо не було ні душі, лише останні язики полум'я, які догорали серед уламків дерева. Я запанікував, озирнувся навколо в пошуках когось, але нікого не було. Я кинувся до вогнища, сподіваючись, що хоча б там когось побачу із родичів, але знову ж таки, нікого. Я почав плакати. Я намагався знайти дорогу до вулиці, але кладовище було на околиці міста і здавалося величезним для мого дитячого розуму. Ряди й ряди тих меморіальних плит, темніло, і вдалині чулося виття тварин. І тоді мене охопило моторошне відчуття, що за мною спостерігають. По спині пробіг холод, і я зрозумів, що ніколи в житті не боявся так сильно. Це було не просто страх, це був жах, темний і гнітучий, відчуття неминучої загибелі. Я заплакав голосніше і побіг. Я не знав, що біжу не до виходу, а ще глибше у кладовище, що далі від дороги, яка вела додому. Я зупинився перепочити біля лісосмуги і почув слабкі голоси із-за дерев. Може, хтось повертався після збору хмизу, але жах, який я відчував, став ще сильнішим. Найгірше те, що кожного разу, коли я біг чи йшов, мені здавалося, що позаду мене лунають ще одні кроки, наче хтось іде слідом зовсім поруч. Я обертався кілька разів, але нікого не бачив. Я був такий наляканий, що подумав, що просто помру від страху, і тоді я наважився і побіг у бік дерев. Кроки за спиною ставали все гучнішими, було таке відчуття, ніби хтось ось-ось хопить мене за плече. Я голосно ридав і кликав на допомогу, але звуку не було, наче горло просто відмовилося працювати. Раптом я вибіг на галявину і побачив громадський ставок із місцем для купання. Там були люди з моєї родини. Я побіг до них щосили, але як не намагався кричати, з мого роту не виходило жодного звуку. Нарешті одна з моїх тіток побачила мене і кинулася до мене. Останнє, що я пам'ятаю перед тим, як знепритомнів, це чиюсь руку на моєму плечі і відчуття, ніби мене сковав крижаний жах. Я хворів тиждень після цього. Багато років після того мені снилися кошмари, і я взагалі перестав їздити в дідовий дім чи навіть у те місто. Досі мені важко спати в темряві, а інколи я прокидаюся в холодному поту з моторошним відчуттям, що хтось торкається мого плеча. Це сталося приблизно 4 роки тому. Це був не перший паранормальний випадок, який трапився зі мною, але точно найстрашніший. Однієї ночі мій двохрічний син розбудив мене та чоловіка, коли переліз до нас у ліжко. Я не змогла заснути, тому вирішила попрацювати над проєктом у своїй майстерні. Я була там близько 45 хвилин, коли маленький монітор від камери спостереження почав швидко миготіти. Варто зазначити, що ці камери не були сенсорними, а мали безперервний запис. Камери були встановлені у вітальні та в дитячій кімнаті. Я підійшла до монітора та взяла його в руки, і раптом він видав гучний, пронизливий звук, схожий на мікрофонний зворотний зв'язок. Це мене так налякало, що я опустила монітор екраном униз.
Я помітила, що світіння навколо його країв припинилося. Коли я підняла монітор і подивилась на екран, я побачила, що мій син стоїть, наче закам'янілий, посеред вітальні та дивиться в стіну. Я кинулася до дверей, усе ще тримаючи монітор у руці, але кинувши на нього погляд ще раз, я побачила, як голова мого сина повільно повернулася. Тільки голова, а його очі спрямувалися прямо в камеру в кутку кімнати. На його обличчі не було жодної емоції. Я вибігла з майстерні, пройшла через маленьку кухню та їдальню, повернула за ріг до вітальні, і вона була порожньою. Двері до нашої спальні були з протилежного боку. Я зайшла туди, і мій син спав у тому самому положенні, в якому я його залишила. Мій чоловік відвів погляд від електронної книги, я запитала, чи він прокидався та йшов до вітальні. Він відповів, що ні. Я запитала, чи він вставав у туалет або на кухню, думаючи, що, можливо, син просто намагався за ним піти. Але чоловік заприсягся, що взагалі не виходив із ліжка, і що наш син увесь цей час мирно сопів уві сні. Як я вже казала, це був не перший випадок, коли ми бачили двійників, але зазвичай це було настільки швидкоплинним, що ти навіть не встигав злякатися чи усвідомити, що побачив. Але цього разу було інакше, це був не просто мимолітний погляд. І найстрашніше – це вираз обличчя мого сина, порожній, бездушний погляд, коли він повернув голову в камеру. Навіть зараз, коли я це пишу, мене пробирає холод. Моя дружина і я постійно сперечалися про те, що в цьому будинку щось є. Однієї ночі, коли ми вже лягли спати, я перевернувся і побачив, що вона сидить. «Що сталося, кохана?» – запитав я, думаючи, що вона просто зібралася в туалет або ще кудись. Вона вказала у вітальню і прошепотіла: «Там хтось ходить». Я обернувся і побачив силует чоловіка прямо перед телевізором. Він стояв ідеально розташований, щоб ми могли його побачити з коридору. Він просто стояв там, здавалося, хвилини дві, дивлячись на нас, а потім повільно розчинився. Зазвичай, коли бачиш тінь, вона зникає в одну мить, але він так не зробив, це здавалося навмисним, наче він хотів, щоб ми його побачили. Відчуття було дуже моторошне. У мене все життя відбувалася паранормальна активність. Майже жоден з цих випадків не був тривожним, тож я розповім про найдивніший. Коли мені було 10, я жив на південному заході Техасу. Влітку там було настільки спекотно, що одного разу ми буквально посмажили яйце на тротуарі. У цей конкретний літній день моя мама взяла мене та мого друга до бібліотеки, щоб ми взяли книги і почитали. Ми закінчили читати, вибрали книги та вирішили погратися з ліфтом. У бібліотеці було всього два поверха, тож ми придумали гру. Один заходив у ліфт, а інший біг сходами, намагаючись випередити його. Я чекав ліфт на другому поверсі, і коли пролунав дзвінок, мій друг побіг униз. Але коли двері відчинилися, я ледь не остовпів. Ліфт був заповнений людьми, їх було 8 чи 9. Всі вони дивилися вгору на табло з цифрами, не кліпаючи, наче загіпнотизовані. Попереду стояв чоловік у чорному костюмі трійці, рукавичках, капелюсі федорі та з тростиною. Врахуйте, що це був Техас, спека понад 110 градусів по Фаренгейту, понад 43 по Цельсію.
Він був худий і з білими вусами, трохи нагадував чоловіка з необхідних речей. Він широко усміхнувся, побачивши мене, і сказав голосом, який я ніколи не забуду: «Тут є місце ще для одного». Мене охопив жах. Ні, дякую», – відповів я. Двері ліфта зачинилися, а чоловік ледь помітно нахилив капелюха. Я стояв приголомшений. У цей момент повернувся мій друг, трохи задиханий. «Ей, де ти був?» – спитав він. Я пояснив, що не зміг скористатися ліфтом, бо він був заповнений людьми. «В ліфті не було нікого», – сказав він. Я часто згадую цей момент, і питання, що було б, якби я зайшов, не дає мені спокою. Я абсолютно не знаю, що могло б статися, і це лякає. Я розумію, як це звучить, але присягаюся вищій силі, що це правда. Я давно чекав на такий пост, щоб поділитися своєю історією. Насправді, мені більше подобається читати про досвід інших людей, ніж намагатися щось розгледіти на розмитих записах з камер спостереження. Один із моїх найкращих друзів у дитинстві жив у будинку, який, без сумніву, був до біса моторошним. Цьому будинку, ймовірно, зараз уже понад століття, а наше містечко розташоване в дуже лісистому передмісті. Він і кожен член його родини мали там свій досвід. Декілька наших друзів теж пережили там щось незрозуміле, і я також. Чесно кажучи, неможливо звести все це до одного випадку, тому я поділюся історіями, які я пам'ятаю. Почну з найменш страшної, на щастя, моєї власної, а потім перейду до найцікавіших. У старшій школі мої батьки поїхали у відпустку, і кілька днів я жив у будинку мого друга, назвемо його Пол. Я спав у його кімнаті у спальному мішку на підлозі, поки він спав у своєму ліжку. Одного ранку мене розбудив шепіт. Хтось прямо у вухо прошепотів моє ім'я: «Тобі треба піти, зараз». Це не прозвучало зловмисно, скоріше як попередження, але я прокинувся миттєво і подумав, що Пол просто вирішив налякати мене, як він часто любив робити. Але коли я повернувся праворуч, де він спав, то побачив, що він мирно хропе. Я навіть сказав йому, що? Думаючи, що він прокидається, але він не прокинувся. У будинку була тиша, ще було надто рано, щоб його батьки могли прокинутися. І тут до мене дійшло. Я почув цей шепіт у своєму лівому вусі, а Пол спав праворуч від мене. У цій кімнаті Пол мав і інші дивні переживання. Він розповідав, що довгий час страждав від сонного паралічу. Він бачив демонів у своїй кімнаті і не міг поворухнутися. Дуже часто, коли він спав, вентилятор біля його ліжка перетворювався на демонічну дівчину, і він прокидався від різкого удару, тому що намагався її вдарити або скинути вентилятор на підлогу. Також він іноді бачив когось у шафі навпроти свого ліжка, як у снах, так і наяву. Дивна річ, як тільки він приїхав з цього будинку, його сонний параліч майже повністю зник. Другий поверх, де спали Пол, його батьки та двоє з його чотирьох сестер, був моторошним. Там завжди було якесь дивне відчуття. Одна з його сестр розповідала, що бачила привида, маленького хлопчика у ванні. Одного разу його мама відкрила шафу у своїй спальні і побачила там цього ж хлопчика. Він стояв, дивився на неї і питав, де його мама.
Я почув про це ще в середній школі, і мене це завжди лякало. Одне діло, коли щось бачать діти, але якщо привидів бачать і дорослі, це зовсім інша історія. До того, як зі мною трапився цей випадок, я думав, що Пол просто приколюється і вигадує всі ці історії. Так само вважали і багато наших друзів. Навіть після мого власного досвіду я інколи думав, що, можливо, мені це просто приснилося. Але потім кілька тих самих друзів, які взагалі не вірили в всю цю паранормальщину, мали власні переживання, і це змінило моє уявлення про той будинок. Раз на рік Пол із родиною їхав у подорож, а їхніх собак хтось мав доглядати. Якось одна наша спільна подруга прийшла погодувати собак. В будинку було темно і порожньо, собаки їли на кухні, а поряд із кухнею була їдальня, яка вела в коридор і вітальню. І ось, поки вона годувала собак, з вітальні пролунав жахливий пронизливий крик, ніби хтось був там разом із нею. Вона миттю вибігла з дому, забравши собак, перевірила всі двері та вікна, нікого не було. Після цього вона зателефонувала Полу, розповіла, що сталося, а він просто засміявся і сказав: «Таке тут буває». Через кілька років один з наших друзів, який найбільше скептично ставиться до всього паранормального, пережив своє. Пол часто влаштовував вечірки, і зазвичай всі збирались у підвалі, щоб не отримати скарги на шум. Якось під час такої вечірки цей чоловік пішов на гору за пивом. На першому поверсі нікого не було. На дворі була веранда, яка простягалася вздовж задньої частини будинку. І ось, коли він виходить до їдальні, він бачить високу, похмуру жінку, яка стояла на веранді і дивилася на нього через вікно. Вона була розмитою, майже без рис обличчя. Він відвів погляд на секунду, поглянув назад, її вже не було. Кілька днів по тому він розповів Полу, і той відповів, що він і його брати та сестри теж бачили цю жінку раніше. Підвал був жахливим місцем, хоч і використовувався для вечірок. В одному з кутів за коробками та старим мотлухом була таємна комірка, про яку мало хто знав. Якось Пол і його родина вирішили розчистити підвал, і ми вперше побачили, що в ній було. Серед купи старого мотлуху знайшлася стара музична скринька, така як у фільмі «Закляття», з танцюючою балериною. Вона виглядала моторошно, і ми вирішили не чіпати її. Але іншого дня, коли мене там не було, Пол і ще один друг почули, як ця скринька почала грати сама по собі, за зачиненими дверима комірки. Вони одразу ж вибігли нагору. На самому верху будинку були дві маленькі спальні, де жили старші сестри Пола. І ось остання історія, яка мене вразила найбільше. Одна з сестер мала сон, де з неї виганяли демона. Вона бачила, як група священників стоїть над її тілом, що конвульсивно смикалося, і читає молитви. Вона прикинулася з криком, і в той самий момент розарій, що висів у неї на стіні, зірвався і розлетівся на шматки. Вона була вся у поту і в паніці. У кімнаті більше нікого не було. Так, той будинок був реально проклятий. Коли мені було 14, у нашому містечку була покинута лікарня для літніх людей, де я з друзями любила зависати і палити. Ми завжди відчували якусь моторошну атмосферу, але це нас не відлякувало.
Війти в будівлю можна було через розбите вікно на першому поверсі, що виводило в палату для пацієнтів. Ми запакували свою чашку і з якоїсь причини я захотів закрити двері кімнати. Зрозуміло, що порив вітру може закрити двері, але ці двері були важкі, і оскільки будівля була дуже стара, для того, щоб її зачинити, потрібно було докласти зусиль. Так ось, коли я кажу, що двері вирвалися з моїх рук і гримнули, я маю на увазі це дослівно. Я просто обернувся, закричав і побачив, як мій друг просто стрибнув з вікна головою вниз. Це виглядає смішно, коли згадуєш, але я досі пам'ятаю це відчуття справжнього страху. Ми також кілька разів чули, як щось з третього поверху падало в шахту сходів. Вази, рулони туалетного паперу. Це не лякало нас надто сильно, тож замість того, щоб бігти, ми завжди йшли досліджувати. І жодного разу ми не побачили і не почули жодної живої душі. Цю лікарню спалив якийсь хлопець з мого класу на той час. В кінці моєї вулиці є кладовище. Я роками гуляв з собакою там і ніколи не мав жодного досвіду. Місяць тому я стояв припаркований біля воріт і почув гучні кроки, що бігли до машини. Тиждень тому я знову гуляв з собакою поруч і зробив відео на Snapchat для мого партнера. І на відео чутно голос чоловіка, який каже «Дякую». Це викликало мороз по шкірі. Я почув гучний тріск згори і піднявся наверх, шафа перекинулася, ніхто там не був, і я завжди тримаю всі ящики закритими. Не маю уявлення, як це могло статися самостійно. Я жив з батьками після коледжу кілька місяців у 2011 році. У них був дуже лячний підвал з двома спальними кімнатами. Я жив у одній з них. Довгий підвал з пральнею і коморою, і довга вітальня. Якось я йшов до сходів, і монета впала з комори прямо в вітальню, приблизно за 3 фута від мене, високо в повітрі. Вона зробила великий круг на підлозі, а потім зупинилася. Я одразу подумав, що хтось намагається мене налякати, але зайшов у кімнату, з якої вона вилетіла, і там нікого не було. Я був вдома сам. Це абсолютно не мало сенсу, за траєкторією я не міг випадково вдарити монету. Мій дядько помер від раку кілька тижнів тому. Може, він жартував зі мною з іншого боку? Моя сестра і я маємо різницю в 11 місяців. Їй було 4, а мені 3. Ми обидві чітко пам'ятаємо, як ми були в нашій спальні, і на стіні над одним із наших ліжок була маленька тріщина. Ми балакали про те, яка наша мама була зла, що змусила нас прибрати в кімнаті. Тріщина почала розширюватися все більше і більше, поки не з'явилася голова старої жінки з білим волоссям. Вона говорила нам бути добрішим до нашої мами і завжди слухатись її. Ми кидали в стару жінку різні предмети і вибігли з кімнати, кричачи. Ми побігли до мами, намагаючись розповісти їй, що сталося. Мама пам'ятала той день, але думала, що ми просто намагалися уникнути прибирання. Коли ми повернулися в кімнату, тріщина була знову маленькою, але коли ми стали старшими, вона розповіла, що знайшла штукатурку на підлозі за ліжком, без жодного зрозумілого джерела, звідки це могло бути. Це одна з багатьох історій, яким я можу поділитися. І всім дякую за перегляд. Якщо у вас були паранормальні історії, то можете написати їх в коментарі. І всім пока.